Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти історію японського журавлика. Це буде історія про японську дівчинку Садако. Ще під час Другої світової війни, шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, на японські міста Хіросіму і Нагасакі були скинуті ядерні бомби. Від вибухів миттєво загинуло сімдесят тисяч мешканців Хіросіми та шістдесят тисяч мешканців Нагасакі. З серпня по грудень сорок п'ятого року загальна кількість тих, які померли від ран і хвороб, спричинених радіацією, склала близько півмільйона чоловік у обох містах. Під час вибуху дворічна Садако перебувала з мамою вдома за півтора кілометри від епіцентру вибуху. Ударна хвиля викинула дівчинку на двір, але поранень не завдала. Дім Садако повністю згорів, в околиці спалахнули пожежі, тому вони разом з матір'ю побігли до річки, а під вечір дівчинку облив радіаційний чорний дощ. Через деякий час в Хіросімі почало налагоджуватися життя. Батьки Садако відновили свій дім і віддали дівчинку до початкової школи. В майбутньому вона мріяла стати викладачем фізкультури. Але в одинадцять років від наслідків радіації дівчинка захворіла на лейкемію. Вона потрапила в лікарню. Там дівчинка почула від лікаря легенду про тисячу журавликів. Легенда говорить, для того, щоб збулося бажання, потрібно скласти тисячу фігурок журавликів і роздати іншим людям, і тоді бажання обов'язково здійсниться. Дівчинка Садако вірила в легенду і бажала здійснення мрії. Вона встигла зробити шістсот сорок чотири фігурки. Вже після смерті Садако роботу закінчили її друзі. Ось така в мене сьогодні сумна історія про японську дівчинку Садако. А це пам'ятник, який поставили на честь цієї дівчинки, яка загинула від радіації, від невиліковної хвороби.